Те, що стосується працівника Беркут по першому питанню, попередньо це працівник спецпідрозділу Беркут Луганської У М В С України в Луганській області, які знаходились тут відряджені і були залучені до всіх дій. Тобто це не співробітник У М В С в Черкаській області. Зараз прокуратурою проводиться розслідування, я думаю, що вам там, може, дадуть більш вичерпну інформацію. От коли був розгін автомайдану, тоді вони були. І це луганський Беркут безпосередньо здійснював розгон автомайдану. Що стосується луганського Беркуту. От всі знають ці події, які зараз відбуваються в Україні. І там, наскільки в мене інформація, там відсотків двадцять чи тридцять працівників луганського Беркуту, які ще е, працюють, які ще вірні е, присязі, наскільки по моїй інформації. Останні не зрозуміло де і по яку сторону барикад вони знаходяться. І це ускладнює і нам проводити розслідування, і ускладнює розслідування прокурорам. Так же само. Розумієте?
А тобто те, що вони подалися до терористів, до сепаратистів, то це ускладнює саме розслідування.
Ну, ми не знаємо, ну я ж кажу, що ви ж подивіться по новинах, що відбувається в Луганській області і в Донецькій області.
Олександр Володимирович, а поясніть, будь ласка, що це значить ще? Ще вірні, що є підстави вважати, що вони десь сьогодні-завтра переметнуться?
Ні, ну не, не треба мене хватати за слова. Ми просто, ну, наскільки мені відомо, ми цікавились е, також цими працівниками, хто приїздив, скільки приїздило, і для того, щоб їх же також треба було опитати в рамках цих проваджень.